Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Вночі на Хабаровському збито два російські патрульні винищувачі. Ракети летіли з китайської сторони. Ми так розуміємо, П П О в росіян уже зовсім відсутні. Телеграм-канал Хабаровська пише, що китайці вже не вперше нібито випадково збивають російські борти, а потім вибачаються. Атаку не тренують свої сили П П О. Росія жива мішень. Та й союзник у Р Ф ніякий, оскільки китайці окреслили нову карту, де територія Р Ф уже китайські. Ситуація на усіх фронтах для росіян загострюється. Китайський експерт із Сі Сі Джі Зі Чанвана зазначив, що одержимість глави Кремля історією неконструктивна, оскільки в сучасному світі діють нинішні закони, а не закони восьмого століття. Після гучного інтерв'ю президента Р Ф Володимира Путіна коментатору Такеру Карлсону американський актор і продюсера Роберт Ву написав у соцмережах, що Росія має повернути Китаю величезну територію, включно з Владивостоком. Коментарі послідували під постом колишнього співробітника інформаційного агентства Сіньхуа, нині фахівця з аналітичного центру Center for China and Globalization Зі Чен Вана. За словами аналітика, майже півгодини історичний екскурс Путіна під час його бесіди з американським журналістом свідчить про те, що одержимість історією очільника Кремля не конструктивна. Ван звертає увагу, що в промові Путіна були відсилання до раннього середньовіччя, на основі яких він робить ті чи інші політичні висновки щодо приналежності території. Інтерв'ю ще раз підтверджують мою теорію: одержимість історією зазвичай не приносить об'єктивності. Те, що історична приналежність якогось місця до чого не має великого значення. Чому ми повинні посилатися на восьме або тринадцяте століття, але не на двадцятий рік до нашої ери? Ми живемо в наш час із нинішніми законами, а не у восьмому столітті, зазначив китайський експерт. Під постом Ву нагадав, що якщо слідувати логіці, то в такому разі Р Ф має повернути Владивосток. Згідно з історією, Росія повинна повернути на Владивосток величезну територію, вкрадену сто з чимось років тому, пише американський актор. Нагадаємо, наприкінці лютого дві тисячі двадцять третього року Міністерство природних ресурсів Китаю опублікувало мапу світу, де російські міста у прикордонних із Китаєм територіях мають китайські назви. Зокрема, було перейменовано такі міста, як Владивосток, Благовіщенськ, Хабаровськ, а також острів Сахаліна. У зв'язку з цим в інфопросторі поповзли чутки про те, що Пекін має територіальні претензії до Р Ф, хоча офіційних заяв китайської влади з цього приводу не було. Російські пропагандисти зі свого боку спробували знайти цьому безглузде пояснення. За їхніми словами, карта світу з китайськими назвами міст і території Р Ф нібито потрібна для того, щоб слабовідомі в глибині Китаю назви прикордонних населених пунктів можна було зіставити з упізнаваними, мовляв, це пов'язано з мовними складнощами позначень топонімів та суміжних територій по всьому кордону К Н Р. Наприклад, простіше назвати Владивостока Хайшеньвай, а не Владивостоке. Тим часом російський історик Дмитро Чернишевський визнав, що опублікована карта все ж свідчить про те, що Китай вважає ці території своїми. Китай – це така країна, де державні карти – це документ, що відображає державну позицію.
Якщо карта має територіальні претензії, значить, держава їх проголошує. Росія мовчить, а куди діватися, заявив фахівець. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.